Всім привіт, AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас такий холодильничок. Це у нас Man TGE 20-го року в середній базі на спарці. В ідеальному просто стані. Як технічно, так і косметично. Рама у нас вся ціленька, в оригіналі. Має два відділа. Один у нас з одним холодильничком. Тут у нас довжина йде 1,30 м, ширина 2,15 і висота 2,10. Це у нас 6 колес в прекрасному стані. Ззаді є суцільна сходинка. Тут у нас ще один холодильничок. Перегородка така, от, яка відкривається. Тут у нас вже довжина йде 2,90. Ширина і висота така сама. Все в нас будочка цілесенька, гарнесенька. Тут у нас також без всяких зауважень. Всі габарити світяться. У водія є підлокітник, він у нас іде двохмісний. Ось тут показано, що температура збивається. Також у нас є датчик світла та дощу. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Все в нас салончик доглянутий, чистенький. По двигуну це в нас 2 літра дизель на 180 кінських сил і 130 кВт. Ось такий от красень. І ціна його 32 800. Все, будемо чекати в нас на стоянці. До зустрічі!